Вітаю! Будемо розмовляти, як вести робочий зошит учителя як щоденник спостережень. З цього приводу дуже багато питань було, тому вирішила записати відео для того, щоб вам пояснити, як це все буде виглядати і щоб у вас не було ніяких запитань. Отже, якщо ми починаємо вести щоденник спостережень у робочому зошиті учителя, ми розуміємо, що цей щоденник спостережень стосується одного класу. Так? Для початкової школи дещо простіше йде, для старшої школи, ну, середньої школи, для 5-6 класів це трошечки по-іншому буде. Спочатку розкажу про молодші, для молодших класів, а тоді вже за пару хвилин спробую вкластися і розповісти вам, як це робити для середньої школи. Так. Є в робочому зошиті учителя у нас 10 списків. Для перших четвертих класів що ми робимо? Пишемо загальний список учнів класу, так? І можемо зазначити скорочену назву дисциплін, якими буде послуговуватися той самий класний керівник або вчитель, який веде майже всі предмети в класі. Тобто це математика, літературне читання, так, наприклад, образотворче мистецтво, ну, якщо це або курс мистецтво і тому подібне. Тобто ті предмети, де у вас є один список дітей, ви його раз записали і використовуєте. Далі. Українська мова. Група ділиться на дві групи. Записуємо список учнів 2 А класу першої групи. Назва дисципліни українська мова. І якщо, наприклад, ви ведете як класний керівник у другій групі, а в першій групі веде зовсім інший вчитель, то зазначайте прізвище і ініціали, ну, або трошечки ось тут нижче, або поряд з назвою предмета, ось тут, щоб вчитель, який буде в першій групі вести українську мову, щоб користувався суто своїм списком. Так, у класі у нас 28 діток, тобто 14 в групі 14 учнів, ми записали прізвище, імена дітей, які ходять в першу групу. Друга група українська мова, пишемо другий А клас, друга група, написали українська мова і написали, ну, власне прізвище, так ви читаєте в другій групі. Так само 14 прізвищ діток і імен буде у вашій групі. Наступний предмет.
Інформатика ведеться по групах. Все так само. Другий А клас, перша група, інформатика, прізвище, ініціали вчителя, список діток. Так само друга група. Так? Ну, можливо, фізкультура у вас ділиться, можливо, ще якийсь предмет. Ну, раптом. Тобто у вас є достатня кількість списків для того, щоб це все занотувати. Так, далі відкриваємо облік навчальних досягнень учнів. Ви знаєте один такий момент, що для перших четвертих класів ми послуговуємося наказом МОН 813 від 13 липня 2021 року і методичними рекомендаціями щодо оцінювання навчальних досягнень учнів перших четвертих класів. Там в цих методичних рекомендаціях наданий примірний вигляд свідоцтва досягнень учнів перших, других і третіх, четвертих класів. Характеристики критерії я вибрала з свідоцтва досягнень, внесла в окремий вордівський файлик і розмістила його за QR-кодом. Ось, бачите, QR-код є, ви за ним перейшли на Google Диск, завантажили собі інструкції щодо ведення обліку навчальних, щодо ведення щоденника спостережень і ось ці характеристики критерії для того, щоб у вас не було питань, де їх брати, де їх вибирати. Там вони всі є, ви собі спокійно зайшли і або переписали, або просто собі роздрукували файлики і використовуєте. Інструкції обов'язково прошу роздрукувати, щоб у вас не було зайвих питань. Так само вибираєте той файлик з характеристиками, які вам потрібні, в яких ви класах читаєте, друкуєте і користуєтеся. Так, тепер переходимо, нам потрібно внести характеристики, записати для того, щоб здійснювати оцінювання. Списки, ви знаєте, у нас вже є, ви записали собі один раз, більше ви до них не повертаєтеся. Наприклад, ось ми пишемо назва предмета. Якщо там, пам'ятаєте, там діляться характеристики на два види. Одні – це загальні характеристики, так, навчального поступу, а другі – це характеристики навчальних досягнень, які стосуються предмета. Спочатку давайте виберемо ті, що йдуть загальні характеристики. Так, ви пишете, наприклад, характеристики класного керівника або загальні характеристики, і ви розумієте, що ви самі, як класний керівник, будете здійснювати оцінювання навчального поступу учнів за цими характеристиками. Як зрозуміти характеристики, ми будемо писати ось у цій лінії. Так?
Розуміємо, що, наприклад, якщо ви здійснюєте оцінювання протягом усіх місяців року, то ми записуємо 0, 9, 10, 10 місяць жовтень, 11, 12, 1, 2, ну, 0, 3, 0, 4, 0, 5. І я пропоную зробити річну. Для чого? Багато пам'ятають, як ми робили коригування оцінок, коли нам треба було, наприклад, в кінці року батьки не згодні з чимось, і дитина вважає, що вона краще знає, а ви її недооцінили. Відповідно, ви їй даєте якусь роботу за певними характеристиками, за оцінювання з яких вона не згодна. І вже за цією роботою визначаєте, чи права дитини, чи праві ви. Тобто річна – це буде та сама коригувальна оцінка, яку ви, лишіть місце, так буде простіше на неї. Так? І тоді пішло. Пишемо, ось ми, наприклад, да, провели ось так лінію, 10, так, 10, 9 місяців навчальних плюс 1 річна. І ось тут записуємо першу характеристику загальну. Далі так само поставили, порахували 2, 4, 6, 8, 10 і написали другу характеристику. Ще лишається 5 клітинок, ми цих там до включно з груднем місяцем, на кінець 12-го місяця семестру в нас буде ще можливість визначити по третій характеристиці. Ось ми її записали, сюди здійснюємо оцінювання. Далі перевернули сторінку, ще в нас має бути 5 місяців на третю характеристику, провели. Ну, тут так само зазначаєте, що загальні характеристики. І, відповідно, вже до кінця року ви собі по третій характеристиці будете здійснювати оцінювання. Четверта характеристика, п'ята характеристика, ну і так далі. Там їх близько 10. Ви записали все, ось вас розграфили, у вас є можливість заповнювати. Деякі навчальні заклади, наприклад, це вже в п'ятих класів стосується, визначили, що вони тільки будуть на період адаптації визначати рівень досягнень, рівень адаптації і тому подібне. Ну, питання в тому, що вам свідоцтво досягнень потрібно буде заповнювати і в грудні місяці на кінець першого семестру, і на кінець року. Питання таке: звідки ви візьмете актуальні оцінки, якщо не будете вести, ну, наприклад, якщо не будете вести або зошит спостережень, або потім доведеться вигадувати ці оцінки для зошита, для свідоцтва досягнень, вже придумувати. Якщо доведеться придумувати, то хтось буде із незгодних, прийде і почне вам підкріпіть документом або підкріпіть, ну, принаймні роботами, тобто убезпечте себе, щоб у вас не було зайвих питань.
Уважно вивчіть, почитайте ці характеристики, зрозумійте, що від вас буде питатися на кінець семестру, для того, щоб у вас не було питань з розумінням, що робити далі. Одним словом, ось ви зробили по характеристиках класного керівника, далі переходимо. Українська мова, перша група. 14 дітей, 10 місяців, наприклад, взяли, 10 клітинок з річною підмітили. Перша характеристика сприймає на слух, да, аудіювання. І пішли. Далі друга характеристика, там, по-моєму, письмо йде. Письмо написали і здійснюєте оцінювання. Це все простіше і, можливо, його і не вести, якщо у вас, є можливість, є досвід, є розуміння, що, власне, от ви на педраді колективом приймаєте, що це все зайве, то вас ніхто питань не буде мати. Або навпаки, приймаєте на педраді рішення, що краще вести щоденник спостережень для того, щоб не було проблем з визначенням навчального поступу. Одним словом, сподіваюся, що інформація вам буде корисна. Звісно, це бачення моє і колег, з якими я спілкуюся. У вас може бути зовсім інше бачення, зовсім інше розуміння, як це вести. Я не кажу, що моє бачення є тим, яке має бути обов'язково у вас в навчальному закладі. Це як варіант. Будуть питання, будь ласка, пишіть, пишіть у Viber, пишіть під відео у YouTube. Я намагаюся відстежувати, відповідати, давати пояснення з багатьма моїми замовницями. У нас вже прекрасні відносини, тому що я надаю інформацію, вони уточнюють, в нас зав'язується діалог, інколи спір, я це дуже люблю. Але в будь-якому разі я відкрита до спілкування, всі свої знання, всі свої надбання я намагаюся вам донести. Дякую.